Привіт! Я Жанна Бланк. Ласкаво запрошую вас на мій канал «Наші люди всюди». Продовжую нашу рубрику вже популярну про щомісячні зміни у Німеччині. Ну і ще хочу додати те, що грудень місяць у нас предноворічний і без подарунків ніяк. І я вам також приготувала один подарунок. Додивіться моє відео до кінця, буде цікаво. Так от, поговоримо з вами про головні зміни у Німеччині з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Натисніть на вподобайку за мою пророблену працю, додавайте своїх друзів, самі приєднуйтесь на мій канал. Я вам за це дуже вдячна. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. А також, е, можете писати свої питання для того, щоб записатися на безкоштовні консультації, і я вам буду дуже рада допомогти. А тепер все послідовно. Перше, що я хотіла вам сказати, те, що у Німеччині, е, готові прийняти новий потік біженців із України в зв'язку з енергетичною кризою в нашій країні. От, і будуть відновлені, м, пункти волонтерські на вокз-, на вокзалах, а також країна планує виділити додаткові кошти на соціальні виплати для таких людей, які приїдуть зараз з України. Друге, я хочу вас попередити те, що грудень є дуже короткий місяць, як робочий місяць. І деякі установи уже з середини грудня будуть відправляти працівників у відпустку, і практично до дев'ятого січня буде тиша на фоні роботи. І тому ті, ну, багато яких питань, які ви ще не вирішили, і вони у вас стоять на повістці дня, як кажуть, то ви можете швидко не вирішити їх в цьому році, тому що вже як буде, так і буде. Такий просто місяць. Далі, третє, що я хотіла вам сказати про те, що BÜRGERGELD, соціальна допомога, за неї проголосовано нарешті у Німеччині. Тобто вже дійсно з першого січня дві тисячі двадцять третього року буде збільшено соціальні виплати. Е, вони будуть становити на одну людину п'ятсот два євро. Так, це не на дуже багато збільшено, всього на п'ятдесят два євро. Це буде збільшено всім соціальним групам, яким надавалась до цього соціальна допомога, але в будь-якому ви-, випадку, е, ця допомога не зменшилась, а збільшилась. То я думаю, що це також добре.
Також зараз йде обговорювання нової соціальної виплати, вона одноразова є, вона складає тисяча п'ятсот євро. Це для сімей, які потребують соціальну допомогу. Це ще не прийнято, але вже дуже активно обговорюється. І тому є дуже великий шанс на те, що така допомога буде затверджена. Будемо слідкувати за новинами, які будуть уже у січні дві тисячі двадцять третього року. І велика вирогідність того, що така допомога буде затверджена. Слідуюча новина – те, що у Німеччині планується видавати культурний паспорт для молодих людей, яким виповниться вісімнадцять років у дві тисячі двадцять третьому році. Це як подарунок на повноліття. І в зв'язку з цим буде виплачено цим молодим людям сума двісті євро, яку можна потратити лише на культурні заклади, на кіно, на театр, на книжки і таке інше. І впродовж двох років це можна витратити. Міністр культури Німеччини хоче запровадити розвиток культури країни з приводу різноманітних заходів. Слідуюча новина – те, що дитяча допомога KINDERGELD з першого січня двадцять третього року збільшиться до двохсот п'ятдесяти євро на усіх дітей у родині, тому що на сьогодні така допомога складається на першу, другу дитину двісті дев'ятнадцять євро, на третю дитину двісті двадцять п'ять, а тільки на четверту і далі дітей по двісті п'ятдесят євро. А з першого січня ця виплата буде становити однаково на всіх дітей по двісті п'ятдесят євро. Також буде невеличке збільшення по виплаті. Слідуюча приємна новина – це компенсація за репетиторство для дітей, які навчаються. Це можна вказати в своїй декларації, яку подає людина у Німеччині, і можна отримати суму до ста п'ятдесяти шести євро в рік і отримати таку компенсацію. Це можна зробити в тому випадку, коли домохазяйство отримує такі допомоги. Допомога на дитину або допомога по безробіттю, соціальна допомога по старості, житлова допомога або допомога по біженству. Треба для цього надати рахунок, і оплата повинна бути зроблена у безготівковій формі. І тоді можна отримати таку компенсацію. У грудні люди похилого віку, які вже на пенсії у Німеччині, можуть розраховувати на енергетичну надбавку триста євро. п'ятнадцятого грудня держава автоматично виплатить таку допомогу. Слідуюча приємна новина. Канцлер Шольц оголосив, що з першого січня двадцять третього року Німеччина буде готова підтримати ембарго на російську нафту по трубопроводу «Дружба». Перестануть її поставляти, щоб довести до мінімума ризики залежності від Р Ф. Тобто з Росії поставки нафти хочуть припинити повністю і знайти альтернативні канали її постачання.
Також хочу додати, що на початку грудня у Німеччині було нарешті визнано, що Голодомор в Україні є геноцидом українського народу. Це є дуже важливо для подальшого винесення рішення Росії як країни-терориста і винесення трибуналу Росії також. восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року є День попередження. Об одинадцятій годині по всій країні будуть проведені тестування на сигнал тривоги. Також будуть перевірені додатки, які називаються Ніна і Гатварн. І також на наші мобільні телефони також буде таке тестування, відправлені смс-повідомлення певного радіусу. Нічого такого особливого не станеться, не треба хвилюватися, це просто перевірка загальна. Слідуюча новина, те, що з одинадцятого грудня набуде чинності новий розклад Deutsche Bahn. Продаж квитків є і зараз, треба просто ознайомитись з новим розкладом. В зв'язку з різдвяними святами буде додано ще додатково вісімдесят потягів і можуть збільшитись не, не набагато ціни на проїзд десь від чотирьох до семи відсотків. А ціни на економ-тарифи вони залишаться такими, як і були раніше. Слідуюча новина буде стосуватись оплати за інтернет. У грудні користувачі інтернету отримують більше прав і вони можуть уже в майбутньому їх використати. Яким чином? Тобто, наприклад, ви використовуєте інтернет зі швидкістю сто мегабайт в секунду, а по факту ви його отримуєте наполовину менше. То ви можете навіть оплатити його так, скільки ви його отримуєте по факту. І якщо ви, наприклад, на якийсь термін, там, на день-два, немає у вас інтернету, то ви можете навіть розторгнути угоду без попередження із провайдером. І навіть витребувати, що вам оплатили компенсацію за те, що у вас не було цього інтернету. Тобто надається більше прав для користувачів інтернету. Слідуюча новина – як буде працювати пошта у Німеччині. У грудні, якщо ви хочете когось привітати з різдвяними святами, то вам треба заздалегідь ознайомитись з графіком роботи пошти і по самій Німеччині, і за межі Німеччини, навіть за межі Євросоюзу. Наприклад, якщо ви хочете відправити кудись ваші посилки за межі Євросоюзу або за межі самої Німеччини, то це вам потрібно зробити до шостого грудня і по преміум тарифам. Якщо ви хочете відправити листи по Німеччині, то їх потрібно відправити не пізніше двадцять другого грудня. І різдвяні посилки треба відправляти не пізніше двадцятого грудня, для того, щоб ви встигли привітати з новорічними святами.
Слідуюча новина. У Німеччині зараз дуже актуально йде обговорення про можливе спрощення отримання громадянства. І, можливо, в недалекому майбутньому мати подвійне громадянство, якого зараз не можна мати у Німеччині. Також скоротитися можуть строки перебування у Німеччині для того, щоб отримати громадянство німецьке. Зараз це йде до восьми років, а може бути до п'яти або трьох років. То це дуже така цікава тема, треба за нею слідкувати, і у слідучому році точно будуть зміни тут. І остання така коротенька новина. Для людей похилого віку, які зараз уже на пенсії, з шістдесяти семи років можна не здавати іспит по історії Німеччини для того, щоб отримати німецьке громадянство. Достатньо просто поговорити з співробітниками міграційної служби на німецькій мові. На початку мого відео я обіцяла подарунок від себе. Так от, дев'ятого грудня я буду цілий день на прямому зв'язку для всіх бажаючих. Будуть безкоштовні консультації, а також я можу запропонувати безкоштовні вакансії, варіанти різні на роботу для всіх бажаючих по Німеччині, Чехії або Польщі. Я маю свою фірму по рекрутингу в Україні і працюю вже понад семи років. Маю в цьому великий вже досвід. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео. Ласкаво запрошую. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Бажаю вам здоров'я, щастя, удачі, а саме головне – це мирного неба і перемоги нам всім у слідуючому році. Бережіть себе. До нових зустрічей і до побачення!